Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Сьогодні хочу показати ось такий рецепт швидкого перекусу – бутербродики з фаршем. Знайшла рецепт в інтернеті, готую вперше, але хочу сказати, що всім дуже сподобалося. Я, як завжди, додала трішки свого туди до рецепту і всі зацінили. Сподобався рецепт. Нам потрібно трішки фаршу. Добавляю туди терту картоплинку одну, натерту цибулину, сіль, перець за смаком, все об'єдную, перемішую. Викладаю невеличким шаром на підготовлений батон. В мене багет, я його порізала на тоненькі скибочки. І буду просмажувати на добре розігрітій сковорідці. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти домашньої кухні, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та не забувайте нажимати пальчик вверх. Цей варіант перекусу можна взяти з собою в дорогу або дитині в школу. Він добре смакує і на наступний день, як в холодному вигляді, так і підігрівши його у мікрохвильовці. В оригінальному рецепті картоплинки не було, але я думаю, що вона там не є зайвою, вона гарно смакує, доповнює рецепт. А ви дивіться, можете не додавати. Із 100 грамів фарша і однієї невеликої натертої картоплини в мене вийшло 11 ось таких бутербродиків. Можна було і тоншим шаром м'ясо викладати. Ну, я робила вперше, тому вийшло саме так. Але, я думаю, теж нормально. Сковорідку добре розігріваю і буду просмажувати їх лише зі сторони з тої, де намазані фаршем. Інша сторона буде м'якенькою, але після того, як ми їх запечемо в духовці, вона теж трішечки стане хрусткою. Просмажуються вони, як я вже сказала, недовго, приблизно 5 хвилин. Потім я їх викладаю в форму, в якій буду ставити в духовку. Зверху нарізаю сир будь-який, який добре плавиться, який у вас є. У мене було трішки моцарели, я зверху нарізала скибочками і прикрасила невеличкими кусочками помідорчика. Ось такі вони вже виходять красиві, апетитні, можна навіть сказати святкові, можна на святковий стіл. Ставлю їх на декілька хвилин в духовку, щоб сир розплавився, і все, готові. Ось така порція в мене вийшла. На наступний раз приготую вдвічі більше, тому що вони дуже смачні. І ви готуйте. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня. Пока-пока!